Друзі, всім привіт! Канал Будні Свиновода, я Тітаренко Олександр. Всіх радий бачити вас на нашому YouTube каналі. Черговий робочий день чекає на нас попереду. Попрацюємо плідно, як і завжди, поспілкуємось з вами. Ну і не гаємо часу, біжимо працювати. У нас прекрасні погодні умови.
Сьогодні у нас
Якраз от ті критично низькі температури, які в нас були зовсім нещодавно, змінюються плавно, але дуже швидко на плюсову температуру. Минулої неділі була мінус 20, зараз же на ближайші 2-3 дні обіцяють плюс 9. Тому працюємо, нічого нам не залишається, як тільки працювати.
Буквально.
Декілька хвилин приділяємо нашому новому дітищу, але уже не менш улюбленому. Значить, робив відеоматеріальчик, в якому разом з вами обговорювали плюси, мінуси, недоліки, хвороби, що касається кролиководства. Ну, якраз от дуже велика активність під цим от відео зібралася. Люди обмінюються своїм досвідом, люди обмінюються баченням того, потрібно тримати кроликів чи не потрібно тримати кроликів. Ми ж, у свою чергу, ну, максимально таким оптимістичним зарядом намагалися зарядити всіх тих людей, які вагаються. Ну і я вважаю, в будь-якому випадку, якщо ти живеш в селі, ти обов'язково маєш щось робити, щось тримати, тому що, ну, як кажуть, вовка ноги годують, те ж саме стосується у нас. Якщо будемо лежати на дивані з ногами схрестивши на пузі, нічого у нас з того доброго не вийде. Значить, друзі, дуже велика кількість глядачів, підписників ділиться баченням того, чи потрібні вакцинації, чи не потрібні вакцинації, які методи утримання кращі, які гірші. Ну і сьогодні, знову ж таки, постараюсь поділитися своїм баченням і зупинитися на цих от всіх от тонкощах і порадах, які безпосередньо ви радили у коментарях. Значить, що стосується мене, рік такого близького і дуже, я би так сказав, ну, плотного знайомства із кролиководством, тому що безпосередньо всім цим добром зараз займаюся я. Ну, а мій тато, він має величезний досвід і на протязі дуже довгого періоду тримає кроликів. І якраз от утримування кроликів у ямах, утримання кроликів у загородах, все це ми благополучно пройшли. І якраз от про це хотілося б поговорити, тому що там хлопці і дівчата ж активно, прям так активно, дуже активно рекомендують оці якраз вольєрні там утримання, утримання в ямах. Ну і якраз от говорять про те, що утримання в клітках це, ну, не самий оптимальний варіант, і для того, щоб убезпечити своє господарство від різного роду болячок, потрібно тримати тільки у ямах або ж там тільки у вольєрах із вільним вигулом, і тоді буде у нас тільки щастя, проблем і різного роду болячки будуть оминати нас Що стосується утримання і розведення безпосередньо кроликів у ямах. Проходили ми і цей період часу, пробував тато безпосередньо утримувати кроликів у ямах, розводити їх, але, як показав час, як показала практика, що саме основне, це, ну, безперспективна річ, тому що ні про яку селекцію, ні про яке лікування, ні про які там організаційні і менеджментські, так називаємо, роботи от в цьому утриманні мови йти не може. Ми не можемо провірити кубло, не дай Бог, тварини починають мерти, вони в оцих от ямах зачасту починають рити величезні тунелі, величезні нори, залазять туди, от в разі смертності. Ну, дуже незручно, дуже неефективно, розводяться різного роду інфекційні хвороби от при отакого от роду утримання, тому від цього ми однозначно відмовились. Було це дуже давно, але тим не менше пробували ми і такий от спосіб утримання. Ще один метод утримання, ну, я би так сказав, при створенні певних умов досить непогано себе зарекомендував, але знову ж таки, як показав досвід і практика, нас заставив дуже сильно пошкодувати про цей от метод. Метод цей так називаємого вольєрного утримання, значить, що в нас було вибудовано, було певна кількість кроличок, невелика, певна кількість кліток, тобто в клітках ми були обмежені. Знову ж таки, було це дуже і дуже давно, на початкових стадіях. Значить, кролички давали потомство, так як ну, хотілося тримати більше. Кроленяток потрібно було від'єднувати. Ну і якраз от цих от кроленят, яких ми від'єднували, так називаємо відгодівельне поголів'я, поміщали в оце от вольєрне утримання. Був садочок із природнім тіньком, так називаємим, плюс робили їм певні такі будиночки, в яких вони спали, ну і ховалися туди від певних там погодних умов. Все було дуже гарно обгорожено. Ну і в принципі там от наші кролики росли, розвивалися рівно до того моменту, як один із наших чотириногих товаришів менших ночі вліз туди і в районі там 40-45 голів благополучно за шийку подушив і в центрі оцієї от кліточки поскладав. Доводилось пройти нам такий от етап два рази. Ну, етап не дуже приємний, ну і якраз от оце от утримання, такий от метод, <laughs> можна так сказати, гіркими сльозами Заставив нас перейти на таке от кліткове утримання. Я вважаю, що і через оцей величезний татовий досвід, та і в принципі, попрацювавши в такому от режимі, це максимально ефективний варіант утримання кроликів. Там із глядачів писав, це чиста продезінфікована клітка, чиста вода, гарний збалансований комбікорм і вакцинації в обов'язковому якби режимі дозволять всім вам, всім нам, в принципі, отримувати гарні результати, тільки задоволення і мінімізувати смертності на своїх господарствах. Що стосується вакцинації, також досвід, досвід і ще раз досвід показує, що найбільш ефективний варіант придбання вакцин, як показала практика, не через ветеринарні аптеки, а потрібно шукати безпосередньо заводи-виробники і оце от придбання, яке скорочує цю от лінію посередників, воно і для нас найбільш ефективне, тому що ну, аптеки не завжди у гарних і якісних умовах зберігають оцю от вакцину, а безпосередньо вакцини вони дуже чутливі до умов зберігання, температурні режими, там відсутність світла, присутність світла, ну всі оці тонкощі, вони дуже сильно впливають на якби здатність вашої вакцини виробити імунітет у ваших кроликів. Тому, от, як показує практика, потрібно шукати заводи-виробники, скупляли і дуже довгий період напряму вакцину із сумського виробництва, вона не працювала нормально, гарно, знову ж таки, тому вакцини в обов'язковому порядку. Хто б там, що б там не писав, звичайно, якщо у вас там одна кроличка і п'ятеро кроликів, ну, можна не ризикувати, але якщо ви там уже дійшли до там певна кількість там 10-15 кроличок, плюс там 100-150 голів кроликів, то тут тільки вакцини. Я би нікому не радив бавитися із цією російською рулеткою, так називаємою, і бавитися в удачу. Обов'язково вакцинація, тому що, ну, знову ж таки, ті часи, коли там дідусі, бабусі тримали, нічого їм не робили, все було нормально, минули. Віруси мутують, хвороби мутують, генетика постійно змінюється, селекція працює в цьому направленні, імунітети безпосередньо тварин зовсім не ті, що були раніше. Тому всі оці методи застереження, убезпечення своїх господарств потрібно проводити. В ідеалі, звичайно, якщо ви вибудуєте систему металеві клітки, гарна обробка санітарна, дезінфекції, всі оті от методи, які я перерахував, в принципі, таких от кричущих і вопіющих якби ситуацій, коли ваше поголів'я буде видихати, ви, в принципі, не будете отримувати. В наступному відео обов'язково вам розповім про ситуацію, яка складається у нас на поприщі свиноводства.
Тому що активними і дуже активними пошуками якраз от свинок ми зараз займаємося. Розповім вам про труднощі, з якими ми зіштовхнулися, і взагалі із тою ситуацією, яка безпосередньо зараз у мене на господарстві. Зараз випускаємо наших валерчиків кучерявих поїсти сінця і рухаємося далі по робочих процесах. Так що, товариство, підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте почуте. Хочеться почути вашу думку з приводу всього, що я сказав, як ви вважаєте, правильна вона, неправильна, підтримуєте ви її, чи у вас є своє якесь особисте бачення. Знову ж таки, будемо спілкуватися, будемо дискутувати, так що ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на нашому каналі. Ну і як завжди, з вами побачимося в новому випуску. З вами був канал Будні Свиновода. Я Олександр. До нових зустрічей.